Ну що, привіт, друзі! Ви за мною не заскучали ще? Я за вами заскучав вже. Так, дивіться, покажу вам блюдо, від якого козакам ночі стає тепло. Від якого блюда потрібно ночі просинатися, бо рве дно. <laughs> Ну це не всі. Покажу вам горохову кашу, яку я варю козакам на вечір. Дивіться, я, коротше, замочив е, в сім утра горохову кашу. Кину її варитися. Гляньте, вона вже розварилася. Але мені цього мало, тому я буду її ще перебивати блендером. Я завжди горохове пюре перебиваю блендером. Воно стає воздушне, як пір'їнка, і його можна губами їсти. Бачите, як бурлить, воно до вас говорить. А ну, о, о, щось сказало, чули? <laughs> Потім я додаю зажарку, цибулька, морковка. Коли переб'ю блендером, додаю зажарку постійно. Так виходить набагато вкусніше. Переб'ю і покажу вам, яке воно вийшло. Так, друзі, тепер дивіться, я його перебив блендером. Гляньте, яка вийшла каша. Гляньте на неї. Зараз ще добавлю в неї зажарочку, і вона буде взагалі бомбезна. Гляньте на неї. Та ви що? Це вам показую, що ви бачили, що я перебиваю блендером, а вони казали, щоб я її там пережовую <laughs> чи ще щось. Так, зараз добавлю зажарку. Ось тако добавив зажарочку, тепер перемішуємо. І ось так, друзі, перемішав. Опа! Та ви що? Це ядерна бомба. Друзі, а на салат сьогодні козакам на вечір корейська морква. Робив сам. Знайшов рецепт в Ютубі на якомусь каналі. Мені дуже сподобалось по грамажах, по вазі, все дуже чітко. Я коли його робив, мені дуже понравилось. Сьогодні зранку я зробив десять годин, морковочку поставив, вже можна їсти. Ось така сочна, смачна корейська морква. Друзі, і ось такі куріні стейки. Дивіться. Та ви що, та ви що? Це не стейки, це стейки ще. Гляньте. Ну просто куріна грудка обжарена на сковородці, в маринаді, потім зробив соус, виложив на деко, заляв і в духовочку, щоб вона була гаряча, щоб можна було їсти її. Ух! Гляньте, які. Та ви що? Так, ходімо далі. Ну і, друзі, по стандарточку, гріночки ще дожарюються, колбаска, сирок, шинка, огурчики, квашені помідори. Іменно квашені. Це нам відро передали, це не прості е, ці мариновані ЗСУшні, це іменно квашені, такі кислі, що капець. Помазочка, е, гріночки, ну, бутерброди. І ще трошки лишилось капусти. Або сьогодні буду з горохом робити, або завтра. Подивлюсь, якщо доїдять, то сьогодні, а ні, то завтра. Ось так.